Про звичайні проблеми незвичайних діток говорили учасники круглого столу «Соціалізація дітей з інвалідністю», який відбувся у Кіровоградському міському центрі реабілітації дітей-інвалідів за участю адміністрації закладу, громадських діячів та очільників обох районів обласного центру. Учасники заходу говорили про різні аспекти проблем, пов'язаних з особливими дітьми. Це як суто психологічні проблеми батьків, коли ті не знають, де можна отримати фахову допомогу, так і побутові. Чим та як доїхати з особливою дитиною у негоду, соціалізація такої дитини у звичайній міській школі, а також виділення коштів на ремонт реабілітаційного центру і його кадрове забезпечення.
Проїзду у мами, яка зайшла із.
Не кожній родині вистачає сил, терпіння і наполегливості в повній мірі забезпечити фахову соціалізацію своєї дитини. Тому задача центру реабілітації, в стінах якого ми з вами зібралися, громадських організацій, які опікуються дітьми з інвалідністю, і взагалі небайдужих людей допомогти цим родинам.
Якщо є вибір, чи залишити дитину на домашньому навчанні, чи повести її в школу у загальноосвітній заклад, в інклюзивний клас, я би радила, звісно, обирати інклюзивні класи.